Так, привіт всім. Ще раз хочу підняти тему перфекціонізму. Вже в мене є відео на тему антиперфекціонізму. Я себе вважаю антиперфекціоністкою <laughs> і цю релігію, ну, але це не релігія, це я так жартую, я намагаюсь транслювати. Чому я знову хочу повернутися до цієї теми? Тому що я віднайшла і відчула, що перфекціонізм дуже схожий на ідею фашизму. Далі я просто задала питання, щоб переконатися, чи я права, чи ні. Спитала у чата GPT, назви мені схожі риси в перфекціонізмі та фашизмі. Я зараз надиктую це <laughs> під диктовку, щоб ви це послухали, і сподіваюся, що ви зробите висновки. І фашизм, і перфекціонізм бояться хаосу і прагнуть порядку та контролю. Перфекціонізм прагне досягти ідеального порядку, уникаючи хаосу, помилок і невизначеності, а фашизм просуває ідеї тотального порядку, жорсткої ієрархії, контролю над суспільством та елітарності. І всі вони хочуть виправити світ згідно з певним уявним ідеалом. І перфекціонізм, і фашизм нетерпимий до помилок і слабкості. Перфекціоніст жорстко оцінює себе і інших за найменше відхилення від ідеалу, а фашистська ідеологія нетерпима до інших, слабких, неправильних, бо все має бути правильно та за одним стандартом. У цьому сенсі обидві системи виключають людське – емоційність, сумніви, багатоманітність. Нав'язування одного стандарту. У перфекціонізмі лише один правильний спосіб робити речі. У фашизмі лише одна правильна ідентичність, мова, культура, лідер, нація. Тобто є певна уніформність і відмова від множинних форм, від плюралізму. Далі, самообмеження та репресія. Перфекціонізм може призводити до внутрішнього насильства над собою, внутрішній критик, самознецінення і так далі, а фашизм до зовнішнього насильства над тими, хто не вписується в систему. В обох випадках репресії або внутрішні, або зовнішні.
І фашизм, і перфекціонізм має потребу в ідеальному образі. Перфекціоніст сам створює ідеальний образ для себе або своєї роботи, заради якої жертвує реальністю, а фашизм створює ідеал нації, надлюдини, великої держави і нищить усе, що не вписується. Підсумок. Перфекціонізм – це внутрішній тоталітаризм, а фашизм – зовнішній. Обидва – це спроба уникнути хаосу, страху, вразливості, замінивши їх чистим порядком, але за цим часто стоїть страх, а не сила. Ну, ви послухали, так? Схожість фашизму і перфекціонізму, вона і вражає, і дуже лякає, особливо про цей порядок і страх самого хаосу. Та? Я одразу, коли про цей чистий порядок чую, я згадую «Зоряні війни» і як там виглядав Дарт Вейдер, так, оці всі штурмовики. І наскільки це все нездорово, не кажучи вже про історію, не кажучи про проявлення фашизму в країнах Європи і не тільки.
Не кажучи про те, як ми зараз живемо під ракетами через той же фашизм, який Путін та Росія направляє щодо нас з усією тією силою пропаганди. Я думаю, що це дуже схожий механізм фашизму і перфекціонізму.
Тому, будь ласка, якщо ви досі вважаєте, що перфекціонізм – це добре, або ви вважаєте себе перфекціоністом, я вас дуже прошу, перегляньте цю якість, перегляньте її з точки того, що вона справді нагадує фашизм до себе і до вашого оточення. Це не покращує якість вашого життя, не додає вам щастя, не додає вам бажаного, не додає вам легкості і не дає легкості вашим рідним та близьким, вашим друзям. Будь ласка, скажіть перфекціонізму ні. Будьте живими. Дозвольте собі помилятися, дозвольте собі орієнтуватися і адаптуватися до хаосу. Будь-який такий тотальний контроль, він веде до жахливих наслідків, до психічних наслідків. Рано чи пізно тиски контролю розтискаються, і відро холодної води падає вам на голову, а також вашим рідним. Тому відмовтеся, будь ласка, від перфекціонізму, або просто наберіться хоробрості подивитися на нього в очі. Чи дійсно цей перфекціонізм вам друг?